двадцятого січня у Zorya Hall відбувся урочистий захід, присвячений підведенню підсумків роботи в галузі фізичної культури та спорту Кам'янської громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Подія зібрала спортсменів, тренерів, представників спортивних федерацій, почесних гостей і партнерів, які своєю діяльністю сприяють розвитку спорту в місті.
Сьогодні ми підводимо підсумки за минулий рік, і нам, як завжди, є чим пишатись. Кам'янське – це дійсно місто спортивної слави. Тільки за минулий рік сто двадцять два спортсмена виконали нормативи, кандидати в майстри спорту, дев'ять спортсменів стали майстрами спорту України, один спортсмен майстром спорту міжнародного класу. Я хочу подякувати кожному спортсмену за наполегливу працю, за такі високі результати. Хочу подякувати кожному тренеру нашого міста. Ми завжди підтримували спорт, завжди розвивали інфраструктуру спортивну в нашому місті, будемо робити це і в подальшому.
Відзнаки та нагороди від міського голови були вручені за такими номінаціями: «Кращий заклад фізичної культури та спорту дві тисячі двадцять четвертого року», «Кращий тренер», «Краща спортивна федерація з олімпійського та неолімпійського виду спорту», «Кращий спортсмен». Слова подяки та нагороди отримали також партнери спортивної спільноти міста, головні популяризатори спорту, міська інформаційна служба та спортивний сайт Кам'янського, а також міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Наші спортсмени приймали участь в змаганнях найвисочайшого рівня. Нашими було прийнято участь в трьохсот двадцяти чотирьох змаганнях міжнародного рівня. двадцять два рази ми піднімалися на п'єдестали пошани в змаганнях міжнародного рівня. На нашу честь звучав гімн України. За підсумками Міністерства молоді і спорту з дві тисячі двадцять четвертому році наше місто визнано одним із кращих. Ми ввійшли в десятку найспортивніших міст України. І всі ці наші досягнення, вони здобуті завдяки підтримці нашої міської влади в особі Кам'янського міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, при постійній підтримці наших партнерів, це громадська організація «Бджола», при підтримці нашого фізкультурно-спортивного медичного диспансеру, при підтримці наших партнерів МІС ТВ, який висвітлює діяльність спортивної галузі в нашому місті. Ми і працюємо заради того, щоб війна не змогла забрати дитинство у наших спортсменів.
Я займаюсь примірно шість-сім років футболом з дитинства. І спортом треба займатися, тому що це підвищує ваше здоров'я, може допомагати там общення з друзями, гуляти більше. Тому що якщо ти спортом не займаєшся, а вдома сидиш, наприклад, в комп'ютері, то тебе звати гуляти, наприклад, ніхто не захоче.
двадцять четвертий рік був неймовірно насичений. В ньому я здобула чемпіонство на європейських змаганнях. Ще плюс до цього я здобула ліцензію на всесвітні ігри, які пройдуть в двадцять п'ятому році в Ченду. Потім я взяла срібло на Кубку світу і виграла міжнародний кубок ай сі ю. сто відсотків Кам'янське спортивне місто, і мені дуже подобається, що це і надалі популяризується, і далі розвивається, і це дуже, дуже класно.
Місто постійно працює над удосконаленням спортивної бази. Завдяки сучасній інфраструктурі в Кам'янському функціонує п'ять дитячо-юнацьких спортивних шкіл і футбольна школа «Надія», де займаються загалом понад три тисячі двісті дітей, у тому числі двісті сімдесят дві дитини з числа В П О.
Для нашої школи дуже плідний рік. У нас багато призерів чемпіонату України. У нас десять чоловік попало в резерв збірної України. Це маленькі діти, які підростали у нас, дякуючи умовам, які для нас наш, наше місто створив. У нас є і човни, і лодки у нас є, у нас є зали, у нас є тренажери, на яких ми займаємось. І завдяки цьому у нас і призери, і чемпіони України є.
Окрім спортивних досягнень, важливу роль у житті громади відіграє волонтерська діяльність. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року спортсмени і тренера активно долучалися до допомоги Збройним силам України, організовували збори коштів, передавали необхідне обладнання для військових. Спортсмени Кам'янського продовжують прославляти місто на змаганнях, здобувати значні перемоги та разом з усім містом крокувати до головної, спільної для всіх перемоги України.